Як українці розводять окупантів ексклюзив із секретного виробництва Артема Куля. Троянський кінь для окупантів. Тільки що ланцет, ланцеп мені мій дерев'яний танк. Як за єсу дурять росіян на фронті? Вони всі викладали ці світлини. Ну там доски. Ну як ну. Росіянам заходить. Та з чого виробляють муляжі військової техніки? Ми побували на надсекретному виробництві. Зовні практично один в один з оригіналом. Неймовірний ексклюзив прямо зараз. Якщо на фронті муляжі ініціативно роблять самі військові, то у тилу цим займаються підприємства. Факти тижня потрапили до надсекретного цеху, де бутафорна зброя виробляється у промислових масштабах. Муляж американської гаубиці М 777 зовні практично один в один з оригіналом. От тільки ствол, звичайна каналізаційна труба. Полом'ягасник це полістирол, яким утеплюють стіни будинків. Ну а все решта, звичайна фанера, важить близько 400 кілограмів, що в 10 разів легше за справжню гаубицю. У невеликому ангарі підприємства Метинвест кипить робота над кількома видами моляжів одночасно. Зміркувань безпеки ми не показуємо обличчя працівників. Окрім копії американської М777, тут виробляють макети гаубиці, Д-20 і кілька видів радіолокаційних станцій, як західна Сентінел, а 4 та радянська 35. 5 де 6 ось окупанти знищили муляж українського радару П-18 малахід виготовленого на підприємстві. Наша радіолокаційна станція, яку вивезли, ну вона простояла до 5-6 днів, і в неї влучила їхня російська ракета. Це є один із посназаків. Чим швидше її уразять. Тим це значить показник нашої ефективної роботи. Розробка моделей проходить у взаємодії зі спеціалістами ЗСУ, зважаючи на потреби фронту, тож перелік макетів постійно поповнюється. Якщо якась модель живе занадто довго, її доопрацьовують. Коли оператор дрона дивиться, да проводить розвідку. І якщо це ну вже оператор з певним досвідом досвідчений, він може відрізнити, якщо це неякісно зроблений макет, і він просто не дасть команду на ураження. Для цього інженер. Компанії розробили навіть спеціальні тепловідбивні елементи, які розігрівають макети там, де гріється реальна техніка. Технологія працює по принципу теплої підлоги. Температурне навантаження на сам ствол воно певне є. І тому вночі цей ствол, який вироблений на. Наших макетах з полімеру з якогось він не буде відображатися. Тому певні заходи реалізуються для того, щоб ствол гармати був в тепловізорі. Видно, які ж завдання виконують моляжі у сучасній війні? Перша ціль, звісно, зберегти життя особового складу, адже кожна ракета, яка влучає в моляж, перестає бути загрозою нашим бійцям. Друга змусити ворога викидати гроші на вітер, використовуючи відносно дороге озброєння на ліквідацію фанери та каналізаційних труб. Це залишки російської зброї, яка поцілила у подібні муляжі. Наприклад, ось цей елемент дрона Камікадзе ланцет. Він коштує близько 12 тисяч доларів. Це все фрагменти «Герані-2», Вона ж шахет близько 20 тисяч доларів за одиницю. Ну а це найдорожчий трофей, уламок ракети «Х-101». Її вартість оцінюють до 14 мільйонів доларів. Третя ціль безпосередньо тактична. Муляжі можуть змусити ворога розпорошити свої сили на невигідне для нього напрямках і водночас відволікти на деякий час цей момент розгубленості це може тривати ну я думаю що не більше там декіль, декілька діб а частіше це декілька годин і саме за цей час треба всинок зробити ті дії від чого відволікали ці муляжи Однак використання муляжів це гра, яку грають двоє. Так за три місяці до повномасштабного вторгнення стало відомо про замовлення російського міноборони на виготовлення надувних танків, літаків та зенітно-ракетних комплексів на 48 мільйонів рублів. Тим часом ЗСУ беруть гору винахідливістю. Зараз ми покажемо виробництво унікальної розробки, яка захищає реальну військову техніку на фронті. Ми потрапляємо на ще одне секретне підприємство. Зараз ми бачимо, як зі сталевої пластини вирізається основа того. Що буде називатись так званим лобцем ланцетів? По факту це такий фундамент, на який потім буде надбудовуватись решта конструкції. Рушаємо до наступного етапу зборки. Тут з ось таких металевих труб збирається каркас захисної конструкції, на яку потім натягується сітка. Попереду ще фарбування. І ось ми підходимо до останньої складової. Це сталева сітка, якою накривається конструкція. Вона і бере на себе перший удар. В цьому рулоні 18 квадратних метрів. І Для того, щоб повністю покрити всю споруду, треба 5 таких рулонів. Ось так ловець ланцеті виглядає в зібраному стані. А це результат його роботи на фронті. Після влучання дрона техніка залишилася неушкодженою.